Всім привіт! З вами HappySlaym. І це... Яка це серія? Fuck. Це шістнадцята серія мого летсплею в Minecraft з Thaumcraft, industrialcraft і, коротше, бла-бла-бла, дофіга тридцять один мод. І, коротше, в попередній серії я пучився за цією фігньою, вот. Бачите, вона вже нормальна, нормально пахає. І тут в ній п'ятсот, п'ятсот M G, вона повна. І це мене дуже радує, але вона мені тепер до сраки не потрібна, бо я цей мод більше ніколи не буду використовувати. Хух! Крафтимо тридцять два трека з паличок і таких от фігнічок. Все, у нас є тридцять два. І йдемо їх ставити. Нарешті я їх поставлю. Що? Кофіга ти не хочеш конектитися? Давай. Yes. Хоча б щось нормально, якщо це так можна назвати. Отак от. Отак от. І отак от. Все готово. Все офігенно. Тепер. Ага, точно. Щось згадав. Ага. Ну, коротше, тепер ми зробимо щось типу пробної фігні, чи воно взагалі буде їхати. Дивіться, але класно, так в унісон це все так одинаково. Офігенно. Так. Вот вона тут. Візьмемо чуть-чуть уголька дерев'яного. А давайте оцей от, оце от вугілля використаємо. Типа покруче, типа би мало бути. Так, лишнє. Секунду. Все, я тут знову з вами і... І... Я про щось говорив. А, попробуємо, провіримо. Значить, ставимо отут вот. Отак от. Треба всередину в нього, от бачите, класна менюшка була. Всередину в нього поставити паростки. Паростки. Більш дерева будуть вище, дерева садити. І, значить, і вугілля в нього вкинемо. Все, відкриваємо менюшку, паростки і вугілля. Ой, ні, куди побігла, блін? Гівно, ти не маєш паростки спалювати. Ти маєш їх садити. Спалювати маєш вугілля. Їдь давай. Во. Але почекай, давай поки ми заберемо вугілля. Ну ладно, хай він, коротше, поки що садить, щось робить. Що? Що ти взагалі робиш? Та fuck. Значить, стоп. З якого, якого кольору тут піпка? Жовта. Все, тепер все нормально. Ой. Жовта. Та fuck!
Туплю. Після квіточки якоїсь чи чого. Отак. Тепер колір міняємо на жовтий. Все. Отак. Ні-ні-ні. Що? От, та в сундука. З сундука. Давай, сундук. І тут з сундука. Отак. Поки що ніяке дерево не виросло, так що... Так що він ще нічого не робить, він просто катається. Що? Піпець, вугілля закінчилося. Ладно, буде стояти. Клас. Клас, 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 клас. Щось це вугілля, воно якось, в принципі, нормально тримається, але воно якось... Ладно. Все, з сундука в Cargo Manager. Е, із Cargo Manager в, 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 в мотор. В мотор. Де мотор? Отак. Блін. Отак. Це все жовта. Жовта. Жовта піпка. І тут жовта. Жовта. Во. Тепер все нормально. Во, він загрузив дерево. Що? Та what the fuck? Що то робити? Fuck. Fuck, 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 fuck. Так, от сюди ставимо дерево. Воно має зараз вигрузити. Але що зробити, щоб він не... Ну, почекайте, зараз хочу щось провірити. А ну, давай. Ні! Зараз щось провірю. Ну що ж, я знайшов вихід з цієї ситуації. Зробити ще один кар- карго-менеджер. Просто іншого виходу я не знайшов. І зразу виникає у мене ще одне запитання. Де? Де? О, тринадцять. Я їх скрафтив так наперед, думаю, знадобляться. Ні, ніфіга. Звідки в мене двадцять п'ять вугілля? А, в мене забрав один. Окей.
Так от, все в карго менеджер з сундуків. Оце мене нервує. Чого не можна нажати? Стоп. <gasps> Дивіться. Ой! Оба назад. Поняли, то це ж капець. Я лупень. Але ладно. А тут все. З карго менеджера в мотор. Отак. І все жовті пімпочки. Тут жовте, тут жовте. Блін. Назад. <laughs> Да, оце просто відкриття. А тут все з карго менеджера в цей. Стоять. Отак. Тут все в карго менеджер, тут все з карго менеджера. Окей, значить, сюди закидаємо топливо, а сюди нічого. Нормально. Все, так, тепер нього треба чуть-чуть закинути. Отак. І отак. Все, він зробить дерева. Так, а зараз я буду щось думати. Хоча ні, я це буду думати собі поза відео. А зараз ми повалимо в ад! <laughs> Стоять, мирний стоїть чомусь. А, ну я в креативі собі там пробував. Отак, це сюди, це сюди скинемо. Отак, отак. Дві ем еф е. Цю всю фігню. Е, от, і в нас буде енергія. Потім я в наступних серіях поясню, чому, звідки у нас буде ще додаткова енергія. Вона буде халявною. Але якщо її не зробити так, як я зроблю, то вона не буде халявною. Най-най-най, тепер ми валим в ад. Все, блоки візьмемо чуть-чуть і все. Так, стоять. Мені оцю advanced бла-бла-бла не надо. Лук, ендер сундук, їда. Нафіг мені цього гаечного ключа. Отак. Отак. Все. Значить, зробимо так. Так, так. Отак. Все. Можна йти. Хоча ні. Зробимо якось отак. Та блін, ну ладно, хоча б так. Не люблю, коли... Ой, чекай. Не люблю, коли в мене багато, мало, точніше, речей в інвентарі. Ну, вертатись буду, буде все норм.
Тут вмирали коти? Звідки у вас тут стільки котів? Так, це ад не прогрузився, чи це так має бути? Що ж, можливо, ми знайдемо крепость, це буде класно. Але зараз нам не до крепості, нам треба шукати руди. Це така перша з таких сильно глобальна. Знайшли перший раз. Друзі, яка так смішно, я не знаю, зараз я оці руди кину, і викопувати на раз-два. Опа. Так, дай, там не Фак. Ну забей! Воно на П. Добре, сорок два. Що за режим я включив? Отак, нафіг. Все, це все нормально. Ладно, спустимося понижче. Все. Так, а тепер я десь бачив руду, а от вона там. Кажу, треба було взяти оцей паламенс, який вирегенює ХП. Якось так би це все можна було це саме основне. Сама головна задача в аду. Дуже хардкорні. Е, вот. Дуже-дуже хардкорні. Там оцим от. Що? Стоять, блін, я мітку не поставив. Я поки що більш-менш так пам'ятаю, де мій дім. Але мітку треба поставити, бо потім я не знаю. Fuck. Так, так. Where is my home? Так, ладно, я зроблю налаштування відео ще десь на нормал. Я, якщо що, міг його побачити. Хоча б. А хоча стоп, ж на відео все записано, я так я понімав. Опа! Так? Зараз буде класно. Чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух-чух. Офігеть. Так от, зараз я продовжу, бо Дивлюсь координатки на цьому. О, руда. Координатки на відео. Читерство. Все, координатки пропали, і я замітив, що звуки досить голосні, я їх скручу. Так, вроді би, мало бути нормально, бо мене майже не чути. І, значить, оу, далеченько я відбіг. Але десь я б... Руди. Рай руд. От так от. Так от. І отак от. Все, ми всі будемо збирати. Бо нам всі пізніше можуть знадобитися. Е, капець, капець! Стеля вся в рудах. Що вони на землі не могли бути? Чомусь вони були всі на стелі. В цьому є свої плюси і мінуси. Я поки що бачу порівну плюсів, напевно. What the fuck? Фух, вон... Я думав, я зараз впаду, бо в мене не залишиться топливо, але потім подивився, топливо нормально. Чого ж ти залагало? Так, сюди собі стану. Ай! А, я забув, що воно коцає. Отак ліпше. Так і отак. Все. Дальше руди. Взагалі мені більше потрібні оці червоненькі, які я тільки що викопав, а не рожевенькі. Е, так от. Давай. Так, все, спускаємося понижче, можливо, навіть в лаву. Хоча ні, в лаву я не хочу. Е. М-м-м-м. А, треба вертатись додому, точно. Ну, хоча б поближче до порталу. Опа, руда спалена. Ну, в смислі спалена. В смислі я її побачив. Але не в смислі вона згоріла. Вона б тут швидко згоріла, якби вона горіла, бо це ад. Вася. Ось цих дядьків можна робити, якщо full set, то ти не будеш горіти. З їхніх цих шардів вогняних. У-у-у. Ладно, я це вже не буду викопувати. До речі, з цих блудгемів робляться тільки мечі. До речі, мечі які? Хороші чи погані? Зараз подивимося. А, ну і ще масівенси отакі от. Меч дев'ять. дев'ять урону і... І... І безкінечний. Якщо його можна буде зачарувати, це буде взагалі класно. Е, так що я думаю, я його зроблю, бо цей меч, наскільки? Теж дев'ять урону, але він не з-, він, е, зачарований, але він кінчається колись. Закінчується. Значить так, е, стоп. Мені сюди, я вже задалеко долетів. І от сюди, отак от якось. От він там, мій портал.
Скільки ще часу у нас для відео? Ну, не надто багато, знаєш, ще чуть-чуть тут руди покопаємо. А продовжувати будемо це все вже в наступних серіях. Поставимо тут точечку. Отаку синеньку якраз для аду. Отак. Точечка ад в аду. Це прям так. Так саме-саме, саме то. Так, а руди де? Опа, постріляємося. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Я мощніший. О, все, ми його вбили. Ніфіга собі! Що з нього? Сорок! Що? Що? Ви самі все бачили! Якого хера сорок аж випало? Йдем ще найдем вб'єм. Та це таке буде прям читерство, читерство. Невже з цього лука так цей? Та ні, ну от, наприклад, от там от ті дядьки. Лука скинем, бо в нього аура погана, яка вогнем б'ється. What the fuck? Що? Де мій лук? Де мій лук? Якого фіга? Що мій лук зник? Що? Я його що, викинув? Я його в лаву скинув? Охренеть, я скинув свій лук в лаву. Та ладно, в принципі, я зможу легко скрафтити ще один, але це було обідно. Ну, в принципі, це ну, сорок Realmite Ingot. Треба буде потім вбити ще одного, подивитися, чи це дійсно сорок. Fuck. What the fuck? Він! Він знищив мій портал! Лишив мене без лука! Та ви издеваетесь над моєю кіркою. Що за фігня? Давай хоч стрільни підпали його. Алло. От, ще й час для відео вийшов. Та треба буде якось пробувати самому підпалити. Давай, в мене стрільни. Льо. Амігос. Та це піпець, що за непруха? Луку нема.
Та давай, ну будь ласка. Чого ти не підпалюєшся? Ну хіба що мені вмерти? Стоять! Точно! Треба свалити. Я знаю план! Як звідси вибратися. Дуже класний план. Такий планистий план. Так. Значить, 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 значить. Це все треба діяти дуже оперативненько. Давайте його вб'ємо. Не замахуйтесь. Не самому зараз померти. Во. Урон over дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Хто ще там стріляє? Хто ж вміє літати? На! Сльозинка! Я її не впіймав. Ладно, коротше, все, використовуємо, будемо мутити зараз наш план. Знаєш, щоб нас зараз ні- ніхто не помішав і не вбив. Хух. Та йди в жопу! Ні! Ні, ні! Хух. Це буде дуже обідно, якщо зараз мене хтось вб'є. Бо тоді весь мій план е, на смарку. Отак робимо. Отак. Все, у мене має все вийти. Все має получитися, все буде класно. Все буде дуже класно, якщо у мене зараз все вийде. Це буде прям супер-дупер-пуперова. Серія буде подовша. Все, ми закрилися. Що, стоп. Зробимо отак. Тепер дивіться, фокус-покус. Ще треба закритися. Отак от. Знімаємо з себе всю броньку. Отак, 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 отак. Так, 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 так. Так. А можна тако зробити? Отак от. Прикольно було, якби ендер е, backpack запхати той самий ендер backpack. А ну секунду. Так, все. І, значить, викидаємо його. Закриваємо це. І jump to the lava! Уху! Ми вмираємо. Спавнимося коло нашого ліжка.
Не лагай. А, ну правильно. Треба. Ой, не звуки, а отак от. Отак от. Все, давай перестань лагати. Все, тепер нам треба скрафтити зажигалку. Я надіюсь, у нас знайдеться хоча б один метал. Метал. От, отак. І кремінь. Крафтимо зажигалочку. Наоборот, отак. Запальничечка. Йдемо до нашого порталу. Де, де наш портал? Та отам вроді мав бути. Та, все нормально, я просто не в той бік побіг. Отак. Стоять, він підпалений, ну тоді е, зараз телепортнемося. Дивимося, що з цього вийде. Ну, секунду. Escape. Закрити. Е, так. А вот, цей портал прямо біля того порталу. Значить, треба зламати швиденько це рукою. Класно, правда? Йдемо. Підбираємо. По берегу відкриваємо. Достаємо. Одягаємо. Все, тепер можна і решту доставати. Тепер не дуже страшно. Хоча оце от я би все одно залишив тут. І кірку на вдачу також. І знаєш що, з вами був HappySlaym, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всі ссылки внизу. І все, всім па-па.